Чоловічий одяг для СкіТуру лише триста тридцять п'ять гривень за одиничку. Це бренд CRANE. Тут будуть в нас куртки та шорти. Все з дуже легкого матеріалу, але будуть неймовірно теплі та комфортні і не сковувати рухи. До речі, дуже класно компонувати це і робити як костюми. На цьому можна дуже класно заробити. Давайте розглянемо поближче шорти. Будуть ось такі білі, з кишенькою, світловідбивачі та полегшений доступ. Ось так. Вся внутрішня сторона, що в куртках, що в шортах, буде зроблена з такої м'якої тканини, щоб було набагато комфортніше в них проводити час. Нагадаю, скітур – це такий вид спорту, який поєднує в собі гірнолижні всякі вправи та види спорту та піші прогулянки. Ось так, дуже класно виглядає, якісна резинка. Ось такий тут також з двох сторін можна відкривати шорти. Так, давайте пере-, по-, пока-, скажу вам по розмірам. Будуть шорти сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири розмір, курточки. Також у нас йдуть вони в трьох видах, ось така з помаранчевими вставками, якісна фурнітура, розміри сорок восьмого буде дві позиції, п'ятдесят одна, п'ятдесят два три, п'ятдесят чотири одна, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири одна і п'ятдесят шість одна. Так, далі. Ось така з зеленими вставками, світловідбивачі, якісна фурнітура, капюшон, всі вони йдуть з капюшонами. Нагадаю, лише триста тридцять п'ять гривень. І ось така молочна з чорним. Дуже класно виглядає. До речі, в цих двох модельках будуть внутрішні кишеньки, в цій модельці вони не представлені. триста тридцять п'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити і заробити на цьому класному лоті, поспішіть. Лотів залишилось не так багато. Всі контакти менеджерів під цим відео.